До студії прямого ефіру ми запросили координатора всеукраїнської ініціативи «Рух державотворців» Дмитра Сінченка. Вітаємо вас.
Доброго дня.
Ось на «Українській правді» є ваш такий аналіз дослідження, який називається «Лінія фронту». Там показано багато моментів, які характеризують і те, як країна розвивалася, і теперішній стан. І є одна фраза, я її процитую, вона дуже коротка, вона звучить так, що насправді зрозуміло, що в Україні більше не йдеться про розкол за регіональним поділом. Що цей розкол тепер існує в головах людей?
А, ну, насправді, на мою думку, він завжди існував в головах людей. А, ну, по регіонах воно, звичайно, певним чином це відображує, але це має свої е, історичні передумови, свої економічні передумови, свої підґрунтя. Ну, історично зрозуміло, що е, саме східні області, вони е, заселялися пізніше, вони заселялися не е, лише українцями. А саме на східних територіях були найбільші репресії, найістотніше вплинув Голодомор, ну і багато іншого. Тобто там, тут відчувається певний...
Вплив минулого відчувається скрізь. Так що ж розуміють люди під стабільністю у різних регіонах? Наш сьогоднішній гість Дмитро Сінченко, він з Кіровограда. От ми почули, що думають люди в Харкові. Зокрема, ми опитували людей, які працюють на підприємстві, тих, кого ми називаємо бюджетниками, там були вчителі, і людей, які займаються власним бізнесом, підприємців. І тут думки дещо різняться. Як ви думаєте, в Кіровограді картина схожа?
А Кіровоград, в принципі, він знаходиться в центрі України. Зрозуміло, що він репрезентує, в принципі, саме цим всю, всі думки України. Але питання дійсно не в регіональному поділі, а саме в різниці свідомості. Тобто тут ми бачимо різницю між свідомістю а, працівників великих підприємств і малих підприємців. Тут а, різниця між патерналізмом і ініціативою. Адже малий підприємець, він е, змушений сам, ну не змушений, йому навіть це подобається, він сам розвивається, він сам вкладає, він е, докладає якусь творчість. Е, а працівник звичайного підприємства, він просто е, не приймає рішень. Тобто саме боязнь приймати рішення і або нездатність до них, невміння, е, це і є відмінність у свідомості Тих, хто вийшов на Майдан, і тих, хто не вийшов.
Є ще дуже важлива базова економічна річ, це те, що приватні підприємці самі собі заробляють на життя. Тобто вони сплачують податки державі, а крім того, вони самі собі заробляють на життя. Ось, готуючись до цього ефіру, ми спробували з'ясувати ось ці підвалини розуміння стабільності з точки зору там якихось цифр економічних. Ми взяли показники Держкомстату і останні, що ми побачили? Загальна сума заборгованості по виплаті заробітної плати, платні в цілому по Україні складає трохи більше вісімсот вісім мільйонів гривень. Так? Ми маємо середню цифру працездатного населення. Вона там, останній показник, це трохи більше двадцяти мільйонів осіб. Якщо ми поділимо цих вісімсот вісім мільйонів гривень, поділимо на цих двадцять мільйонів осіб працездатного населення, то ми отримаємо цифру, вдумайтеся тільки, що кожна працездатна людина не доотримала заробітної платні на тридцять дев'ять тисяч гривень. І це при тому, що дуже багато людей, скажімо, у східних регіонах визначають рівень стабільного життя там десь півтори тисячі гривень у місяць. Ось тридцять дев'ять тисяч, які заборгували, якщо розділити на всіх. От зрозуміло, що хтось отримує вчасно, але є такі, хто не отримує дуже довго і роками, і йдуть судові процеси, і таких людей багато. А є ті, хто, в принципі, думає так, що прожити на такі гроші взагалі неможливо, а коли людям не платять заробітної платні, то взагалі неможливо жити. Якщо під стабільністю розуміти, що ті люди, які самі не можуть заробити собі на життя з різних причин, чи то мають якісь проблеми з здоров'ям, чи це є просто діти, чи це є люди вже похилого віку, так? То якщо ці люди стабільно отримують від держави стільки коштів, що цього вистачає їм на нормальне людське життя з усім, що має мати людина за нормальних умов, то це може бути характеристикою стабільного цивілізованого суспільства.
Це характеристика соціальної держави, в принципі. Але, ну, особисто моя позиція, це питання розвитку держави може бути в мотивації. Тобто, якщо людина, навіть якщо вона інвалід, навіть якщо вона хвора, вона не вмотивована на те, щоб самі заробляти, самі розвиватися, то це неправильно. Вона повинна сама заробляти, сама розвиватися, сама чогось досягати. І те, що вона має в певному, е, певним чином якісь е, перешкоди для цього, е, ну, Бог нам сам дає перешкоди для того, щоб ми їх долали. Ситуація в державі нестабільна, і про те, що ми не пішли в Євросоюз, не підписали асоціацію. А питання насправді навіть не в тому, що підписали ми чи не підписали. Питання в тому, що в української держави немає ніякої стратегії, ніякого планування.
А ніякої мети чи місії існування. І саме через, ну, хто не знає мети, той не зможе знайти дорогу.
Ні, ну мета може є, але може ми її по-іншому розуміємо. Що ми маємо по факту? Віктор Янукович став президентом, він сказав, тепер в країні буде все стабільно. Він проголосив, що Україна рухається до євроінтеграції і хоче підписати угоду про асоціацію.
І різко змінив рух.